Друзі, добра усім, крім ворогів. Ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні ми поговоримо про стародавню римську святу трійцю. А перед тим, як розпочати, хочу щиро подякувати вам за підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Це дуже допомагає каналу, і ми дуже просимо вас не зупинятися. Ну що ж, ми розпочинаємо. З часів вивчення римської релігії багато вчених намагались зрозуміти і упорядкувати римських богів за їхнім статусом, тобто побудувати ієрархію богів. Але проблема в тому, що у римському світі богів було, напевно, більше, ніж самих римлян. Адже римляни вшановували не лише богів римського пантеону та приймали богів інших народів, яких вони завойовували, а й обожнювали усілякі поняття. Наприклад, якщо вдалося домогтись якоїсь згоди, то римляни вшановували Конкордію. Якщо ж перемогли ворога, вшановували Вікторію. Звільнились від гніту патриціїв чи поганого імператора на кшталт Нерона чи Доміціана, вшановували лібертас, тобто свободу. Імператор проявив щедрість та роздав гроші чи безкоштовне зерно, вшановували щедрість, тобто лібералітас. А якщо після тривалої військової кампанії було досягнуто миру шляхом перемоги чи переговорів, то вшановували пакс, тобто персоніфікацію миру. Різні боги супроводжували римлян ще з їхнього народження. Юпітер, Діана та Юнона допомагали дитині з'явитись на світ. Ватикан відкривав дитині рота для першого плачу. Руміна допомагала при годуванні грудьми. Нундіна була покровителькою дня очищення дитини, коли дитина отримувала ім'я. Для хлопчиків це був дев'ятий день життя, а для дівчинки – восьмий. На восьмий або на дев'ятий день, залежно від статі дитини, батько міг прийняти чи не прийняти новонароджену дитину. Дитина лежала перед ним на землі, і якщо батько підіймав дитину, то це вважалось зробленим за допомогою Левани. Потіна вчила дитину пити, Едука вчила дитину їсти, Станіна та Осіпаго вчили дитину стояти, Нумерія вчила дитину рахувати, Менс дарував дитині розум, Павентія відганяла від дитини страх, а Деона охороняла дитину при виході на прогулянку, а Абеона при поверненні додому. Ну що, уявили приблизно кількість римських божеств? Ні? Ну і правильно. Римських богів не те, що порахувати, їх неможливо навіть собі уявити. Але завжди є але. В двісті сімнадцятому році до нашої ери, на початку Другої Пунічної війни, в Римі були проведені особливі жертвопринесення головним римським богам під назвою Лектистернії. Ми вже згадували цей термін у відео про їжу богів. Якщо хтось не бачив, то ми надамо посилання в кінці цього епізоду або прикріпимо в описі. Так ось, з двісті сімнадцятого року до нашої ери римляни вже визначились зі своїми головними богами.
Це були Юпітер, Юнона, Мінерва, Марс, Аполлон, Нептун, Вулкан, Меркурій, Венера, Діана, Веста та Церера. Найголовнішим в цій плеяді богів був, звісно, Юпітер, а найшанованішою святою трійцею стародавнього Риму були Юпітер, Юнона та Мінерва. Божественне сімейство – тато, мама та їхня доня. Але так було не завжди. Давайте повернімось у часи заснування Риму першим царем Ромулом. Сам цар Ромул особливо шанував бога війни Марса, і це не дивно, адже за повір'ями Ромул та його брат Рем, якого він кокнув, коли той перетнув священний кордон щойно заснованого міста, були дітьми Марса та діви Весталки Реї Сильвії. Що ж, кого шанує цар, того шанує і римський народ. Марс – перший бог. Після того, як римляни за наказом Ромула викрали сабінських жінок, сабінський цар Тіт Тацій та його поплічник цинійський цар Акрон пішли війною на Рим. Ромул особисто вбиває царя цинійців Акрона та приносить його військові обладунки у подарунок Юпітеру Феретрію, тобто Юпітеру, який допоміг вбити ворога. Тоді навіть не було храму Юпітеру, і Ромул підніс подарунок цьому богу до священного дуба. Тіт Лівій пише, що Ромул ще раз звертався до Юпітера, коли його військо не витримало навали сабінян та почало втікати. Тоді Ромул пообіцяв Юпітеру, що збудує йому храм, якщо він зупинить трусливе римське військо та поверне його на поле бою. Юпітер виконав бажання Ромула, але Ромул не дотримався своєї обітниці. Але храм Юпітеру Статору, тобто Юпітеру, що зупиняє, все ж таки був побудований, але аж у двісті дев'яносто четвертому році до нашої ери. Довго говорити не будемо, але видно з обітниць Ромула, що в Римі перших років його існування особливо шануються два божества – Марс та Юпітер. А хто був третім? Третім був сам Ромул. В один чудовий момент Ромул просто зникає. Це сталося на військових зборах на Марсовому полі. Налетіла шалена негода, здійнялась пилюка, грім, грохіт, всі в шоці, і тут бац, виходить сонечко, пташки співають, а Ромул зник. Римський народ в шоці. Де наш цар? Що нам тепер робити і взагалі як нам тепер жити? Приблизно такими питаннями задавалися римляни. Справу взяли у свої руки сенатори та об'явили, що Ромула забрала на небо хмара, і він тепер із своїм батьком Марсом на небесах буде пильнувати та захищати усіх римлян. Але усе ж таки серед римлян поповзли чутки, що Ромула прибрали сенатори, бо він їх дістав своїм правлінням. Сенатори, відчуваючи на собі зашморг, підмовляють Юлія Прокула, шановану в місті людину. Юлій виходить на площу та розповідає людям, що особисто розмовляв з Ромулом після його зникнення і що Ромул дійсно став богом під іменем Квірін. Народ зітхнув з полегшенням і став думку гадати, кого обрати новим царем.
Тут ми зробимо невеличку перерву у розповіді, але зауважимо, що в Римі сформувалась перша тріада або свята трійця римських богів – Марс, Юпітер та Квірін. Так тривало аж до п'ятого римського царя Тарквінія Пріска, який не був римлянином, а був етруском. І от Тарквіній Пріск вирішує збудувати храм і посвятити його етруській святій трійці богів – Тіну, Уні та Менврі. Звісно, він це робить, але на римський манер, і храм має бути присвячений Юпітеру, Юноні та Мінерві. Храм він вирішує побудувати на Сатурнійському пагорбі. Відповідальність покладає на етруських скульпторів та будівельників, а римляни мали бути в них на підхваті, тобто мали виконувати усілякі чорнові роботи. Під час будівництва храму відбувалися різні дива. Ми згадаємо лише найголовніше диво, яке відбулось вже при початку будівельних робіт. На Сатурнійському пагорбі починають копати фундамент. Копають, копають і знаходять голову. Не якийсь там обгризлий хробаками череп, а добре збережену голову. Все, римляни знову в шоці, адже вбачають у такому явищі дурну прикмету. Тарквіній Пріск доручає жерцям провести певні обрядові ритуали. Авгури починають гадати по польоту птахів, гаруспіки по печінках жертовних тварин, і всі вони приходять до висновку, що сам Юпітер дав своє знамення римлянам у вигляді голови, натякаючи на те, що під його опікою та опікою Юнони та Мінерви Рим буде головувати в світі. Римляни знову видихають з полегшенням та продовжують допомагати етрускам будувати найголовнішу святиню в історії Риму – храм Юпітера найбільшого та найкращого, відомого в історії як храм Юпітера Капітолійського. Чому Капітолійського? Бо він був збудований на Капітолійському пагорбі. Ви, можливо, скажете, друже, ти щось плутаєш, адже сам нещодавно казав, що будівництво розпочалось на Сатурнійському пагорбі. Саме так і було, але після того, як знайшли голову, Сатурнійський пагорб перейменували у Капітолійський. Адже латиною голова буде Капіто, і на честь знайденої голови Сатурнійський пагорб було перейменовано. Храм будували дуже довго. Будівництво почалось, як ми вже згадали, за п'ятого римського царя Тарквінія Пріска, а завершилось при останньому сьомому римському царі, теж етруського походження Тарквінії Супербі. Але освятити храм Тарквіній Суперб не зміг, бо його синуля зґвалтував благочестиву Лукрецію, яка, не витримавши наруги, наклала на себе руки, а римський народ, збентежений цією подією, починає заколот проти царя та його родини. Закінчилось все це тим, що цар разом з родичами, прибічниками та рабами був вигнаний з міста, а в самому Римі запанувала республіканська форма правління.
І от лише на початку республіки у п'ятсот дев'ятому чи то у п'ятсот восьмому році до нашої ери консулом-суфектом Марком Горацієм Пульвілом було освячено храм Юпітера найбільшого та найкращого, відомого як храм Юпітера Капітолійського. З тих пір римська свята трійця Юпітер, Юнона, Мінерва змінила колишню трійцю Юпітер, Марс, Квірін, зайняла почесне місце у римському божественному пантеоні і до двісті сімнадцятого року до нашої ери набрала собі у помічники решту дев'ять богів, яких ми перелічили на початку цього відео. І ця вся божественна банда керувала римлянами аж до прийняття християнства. Друзі, усім щиро дякуємо за перегляд, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Ці ваші дії допомагають піднести наш канал у рейтингу YouTube, популяризувати історію та надихають нас на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. А якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви маєте можливість та натхнення підтримати наш канал фінансово, ми будемо безмежно вдячні та залишимо реквізити у описі до цього відео. І як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.